Для реалізації будь-якої цілі нам потрібна енергія. І є два типи людей. Одні, коли собі придумали якусь там мрію, якусь ціль, вони так подивилися, порахували, включилися якийсь їхній минулий досвід, якісь страхи, якісь сумніви, і вони відклали ту свою ціль в довгий ящик до наступного життя. Друга категорія людей — це категорія досягаторів, і вони зазвичай на зовнішній мотивації включаються і йдуть до цієї мети легко, важко, зазвичай гребуть. Але коли ви йдете тільки на зовнішній мотивації, то рано чи пізно вона закінчується, тому що це енергія кінцева. Тобто рано чи пізно настане вигорання, рано чи пізно ви будете відчувати дуже сильну напругу і просто звалитесь. Тобто, якщо ми конячку підганяємо тільки морквинкою спереду, да, а затим нема внутрішнього енергетичного потенціалу, то рано чи пізно та конячка здохне. Яка є альтернатива? Третій варіант — це знайти енергопотенціал всередині себе. В кожної людини він є, але цей резервуар дуже запакований, і одиниці знають до нього доступ. Це можливо за допомогою практик ініціації. Наприклад, посвята рейкі дає дуже-дуже сильний такий енергопотенціал. Але то треба навчатися певний час. І можна також, наприклад, заходити на медитативні ретрити. Я раз на півроку роблю на цілий тиждень, там того енергопотенціалу, який людина з себе достає, на цілий рік ще вистачає. І можна також робити так звані міні-ретрити. 3 травня якраз я такі буду проводити. Це на цілий день активних практик і медитацій. Що в цей момент відбувається? За допомогою спеціальних технік ми вивільняємо ту енергію, через що в нас вона закапсульована в вигляді енергетичних, в вигляді тілесних і психоемоційних блоків, які знаходяться в нашому тілі. Тобто, якщо не працювати з тілом, то ми не можемо то вивільнити. Воно буде просто, знаєте, це такий скарб, до якого ви не маєте доступу. За допомогою спеціальних технологій ми можемо то вивільнити, і енергія почне рухатися вільно. Другий момент, через те, що завдяки цьому після вивільнення блоків йде просто колосальне розслаблення тіла і психіки, то знов-таки енергія, коли починає рухатися, вона не зіштовхується ні з якими блоками, і знов-таки вільно протікає і дає можливість вам творити, да, і дає можливість вам реалізовувати ваші цілі. Тому всім тим, кому потрібен такий, знаєте, поштовх чи пінок від всесвіту в якійсь сфері життя, де ви відчуваєте незадоволення, там постійні якісь проблеми, будь-що, або це стосунки, або це пробити фінансовий потолок, розширити свою фінансову спроможність, або це питання самореалізації, або це масштабування бізнесу. На це все нам потрібна енергія. Тому я запрошую вас 3 травня на свій медитативний Ошо-кемп. Зранку до вечора будемо медитувати і отримати, вивільняти ту енергію, яка дасть можливість вам отримати те, що ви хочете. Пишіть в директ і приходьте.